На Житомирщині у пожежі загинула сім'я. Трагедія сталася у селі Кирдани. Серед ночі рятувальникам подзвонила перелякана жінка. У її сусідів горіла хата. Коли пожежники приїхали на місце, палало вже півбудинку. Сусіди сказали, що у будівлі є люди, тож вогнеборці кинулися всередину. У дальній кімнаті на підлозі виявили три тіла – 78-річної господині та двох її синів. За попередньою версією, зайнялося через коротке замикання у електромережі.
Прибувши до місця виклику, встановлено, що можливе знаходження людей в помешканнях даного будинку. Прийнято рішення ланки ГДЗС надати допомогу, після чого ланка ГДЗС було знайдено в будинку тіла трьох її мешканців. Були прийняті міри по гасінню пожежі, і в 6 годині 15 хвилин пожежа була ліквідована.